Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Чого не вистачає?». Дивіться уважно, чого не вистачає у сніговичка? Так, шарфику. А зараз чого не вистачає у сніговичка? Рукавички. А зараз чого не вистачає у сніговичка? Вірно, гудзиків. Подивіться уважно, чого не вистачає? Так, морквинки. А зараз чого не вистачає? Правильно, шапочки. Подивіться уважно, чого не вистачає? Пташки. Молодці. А зараз? Віника. Так, дітки. Молодці. До зустрічі!